Український футбол продовжує жити навіть в умовах війни. Наразі більшість команд вже готуються до другої частини сезону. Серед них і єдиний клуб, що представляє Миколаїв, ФК «ВАСТ». Готує команду до відновлення чемпіонату новий головний тренер Ігор Єрмаков. До того, як очолити «ВАСТ», Ігор Геннадійович встиг попрацювати в Ужгородській Говерлі, Донецькому Олімпіку та СК Дніпро-1. Тепер керує тренувальним процесом у Миколаєві.
У нас це почалося з першого тренувального збору. Ми так чисто умовно їх поділили. Працюємо над принципами гри, над тими принципами, які ми будемо, скажімо так, будуть проходити крізь всю нашу гру. Вони проходять, а вже ж через тренувальний процес, тому над цими принципами зараз і працюємо.
У «Васті» Ігорю Єрмакову допомагають Дмитро Назаренко, Андрій Товт і вихованець миколаївського футболу Артем Чорній, який, до речі, повернеться на поле і як гравець. Тепер щодо складу та новачків. Окрім тих виконавців, які продовжили співпрацю з ФК «ВАСТ», багато футболістів зараз перебувають в команді на перегляді. Деякі з них потрапили на нього через незвичний відбір, що «ВАСТ» запропонував у своїх соціальних мережах. Будь-хто міг подати заявку та приїхати в Миколаїв, аби заявити про себе. Для цього тренерський штаб провів кілька двосторонніх ігор. Серед кандидатів із великої кількості гравців обрав 8 виконавців, які приєдналися до подальшого тренувального процесу і продовжують боротися за шанс потрапити у ФК «ВАСТ».
Для мене це не вперше. Таке, я коли працював в Олімпіку Ю-19, ми таке робили, залишили тоді 4 хлопців. Зараз ці хлопці на провідних ролях, дехто грає за СК Дніпро, Минай, тобто за клуби, які представляють УПЛ. Тобто є така практика, і ми таке будемо робити. Я думаю, що ми в подальшому таке будемо робити, дамо кожному шанс, тому що не всі мають агентів, не всі мають можливості, але таким чином ми будемо намагатись нашим хлопцям, особливо молодим хлопцям, давати такий шанс попасти в професійний футбол, зарекомендувати себе і мати змогу зрости до певного рівня.
Також запрошені на перегляд і гравці, що наразі перебувають без клубу. Їх теж доволі багато. Але і тут є один унікальний випадок сучасних українських футбольних реалій. ПАВЛО ПОХИТАЙЛО, футболіст, останнім клубом якого до початку повномасштабного вторгнення був Краматорський «Авангард». 16 матчів у першій лізі та один у Кубку країни, 2 голи та 3 асисти у першій частині сезону 21-22 років. Міжсезоння, підготовчі збори «Авангарду» і...
Буквально там за 2 дні до виліту в Турцію на збори, то, ну, почалася війна. От. І якби в цей час там був в Харкові, нікуди зовсім з Харкова нікуди не виїжджав. Всі ці часи якби добровільно пішов захищати країну.
І ось вже рік Павло боронить українську державу, захищав Харківщину, воював на складних напрямках Донеччини. Він і наразі перебуває у лавах Збройних сил України, але все ж отримав шанс повернутися і до футболу.
Ще одне хочу від себе сказати, щоб просто люди не думали, як мене зі служби не звільняють. Мені можуть дати відрядження, тобто на деякий час. І далі, якби, коли я приїжджаю, там через, ну, чемпіонат закінчиться, так через там півтора місяці, тобто я повертаюся на службу. Далі знову там на розсуд командира, от, як там буде, знаєте, дуже хочу для початку їх подякувати, що мав взагалі таку можливість проявитися тут, проявитися там в Києві, ще десь і так далі, що вони, знаєте, як, ну, дають шанс мені повернутися до своєї мрії.
ПАВЛО ПОХИТАЙЛО грає на позиції захисника, і це той випадок, коли захисник на полі виявився справжнім захисником і в житті. Що стосується подальшої підготовки Павла та його нової команди, далі Ігор Єрмаков.
Наразі ми знаходимося в місті Миколаїв, працюємо там, де в нас є можливість, і з тими засобами все є. Все чудово, умови чудові, і будемо пересувати.
Керівництво клубу наразі шукає можливості для проведення контрольних зустрічей, адже це наразі є проблемою, бо небагато команд зараз погоджуються їхати у Миколаїв. Напевно, на третій збір ВАСТ повернеться до Київської області, де й базувався першу частину сезону. Але головне, що миколаївський футбол живе, і те, що ВАСТ дає шанс молодим виконавцям, миколаївським футболістам грати та навіть повертає до футбольного життя тих, хто робить так, щоб це футбольне життя взагалі було.